Що це таке позаду вас? Розкажіть, будь ласка.
Це є наша бурова машина, бурова установка. Вона є самохідна на металевих гусеницях. Вона заїжджає у важкодоступні місця. Будь на будь-яку ділянку, отакі підйомчики, великі стрімки, вона виставляється на будь-який, на будь-яких перекосах. На сорок п'ять градусів, на п'ятдесят, на будь-яких. Вона має свою, е, свою таке називається васервагу. Сама вона правильно виставляється. Ось це колечко, воно нас трошки похилило.
Угу.
Вона сама виставляється. Далі, наприклад, ми приїхали, розгрузились, десь людині потрібно заїхати, наприклад, метр на метр. Хата, маленьке доступне місце. Ми заїхали туди, висунули лапи, виставились правильно, забурились і тоді працюємо. Ми маємо там лебедочку таку, що ми наверху самому, вона спускає нам колону, легше працювати також. Тобто, в чому сам процес? Коли заїжджаємо до людини, наприклад, десь на, у горах далеко є, має до людина домічок. Ми приїжджаємо до неї, у неї, наприклад, під там п'ятдесят градусів стоїть, під сорок п'ять стоїть перекос, людині не потрібно ні окопувати, ні визивати трактора, е, лишніх робіт не потрібно. Ми приїхали до вас на об'єкт, виставили свої гусениці, е, заїхали на гусениці, виставили свої лапи і на лапах ми виставились під будь-якому перекосі. Працюємо, буримо, виставляємо, шукаємо воду, тобто проблем з цим у нас з цим немає. Також маємо гідравлічні ключі, всякі такі, оце у нас бур, отакий, який йде, працює, він сам бурить нам, виборює скалу і затягує за собою обсадні металеві труби.
Отака апаратура серйозна, що вам зробить скважину на будь-якій місцевості, на будь-якому склоні. Тому, якщо вам треба свердловина, номер залишаємо під відео, телефонуйте, хлопці швидко, якісно все виконують.